Гривня золота, що в кишені дзвенить, символ сили і свободи, в ній міць, наша свобода від Карпат і до степу. По всій Україні ця валюта є рідна, в серцях лине гривня, гривня, наша гордість і честь. Серед світових вогнів вона несе свій хрест. Від давніх часів до нових часів вона пам'ятає біль. На ній обличчя героїв, легендів і синів. Вона розповість історію землі та війн. Крокує вперед, не згинаючи враз, бо гривня є дух, що об'єднує нас. Гривня, гривня, наша гордість і честь. Серед світових вогнів вона несе свій хрест. Від давніх часів до нових часів вона пам'ятає біль. То бережемо ми її у, у серцях частину. Гривню рідну нашу любов єдину. Anton Ua. В нашому житті неважливо гроші, запам'ятай, запам'ятай, як хтось каже, то він не рішає. Хоче віриш, що гроші ріша, а хоче і ні. Ти завжди рішаєш у житті своєму. Anton Ua, Ua.